Укриття сьогодні це головне приміщення, без якого школи не зможуть розпочати навчальний рік. Але я малечий, який звичайно, бомбосховища замало. Йдеться про тернопільську спеціальну загальноосвітню школу, де навчаються діти із особливими освітніми потребами. І на даний момент тут є понад 100 таких малюків. Їм саме потрібно не просто відкрити укриття, а зробити дотриматися санітарних умов. Дотриматися естетичних умов, тому що ці діти потребують саме радісного. Вони сприймають світ очима. Вони дуже відчувають хвилювання зовні. Вони як маленькі діти, вони реагують на всі зовнішні фактори. Аби облаштувати таке спеціальне укриття для малечі потрібні додаткові матеріали. І їх подарували волонтери благодійного фонду Stand with Ukraine. І початку повномасштабного вторгнення вони займаються тим, аби допомагати усім потребуючим. Збирають та роздають гуманітарну допомогу, забезпечують медикаментами, знаходять тимчасове житло. Щодня волонтери фонду Stand with Ukraine опрацьовують 15 запитів від людей. Цей фонд діє з повномасштабного вторгнення, саме самого початку майже війни. Ми допомагаємо перелітям різних містах. запити приходять не тільки з Тернополя, а так само з інших Києва, Харкова. А цього разу волонтери вирішили допомогти і тернопільським діткам із особливими потребами. Тому відкрили збір для того, аби закупити плитку для укриття в школі і таким чином покращити його вигляд. А це близько 200 квадратних метрів. Під не прийшов запит, і як бачите сильніше, тут ну, майже нічого немає, і діткам немає куди спускатися під час тривог. Спека дітей перш за все і вирішили зробити, облаштувати повністю підвал. Волонтери благодійного фонду Stand with Ukraine вже привезли усі необхідні матеріали для майбутнього ремонту укриття. Тому зовсім скоро малеча із спеціальної школи зможе вийти на навчання і перечікувати тривоги у затишному, а головне безпечному місці.